Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дитячі силіконові нагрудники. Дані нагрудники є практичним та веселим доповненням до арсеналу годування дитини. Вони виготовлені з водонепроникного силіконового матеріалу, тому їх легко чистити та доглядати. Нагрудники мають милі принти із мультфільмів, які обов'язково розважать ваших малюків, водночас зберігаючи їхній одяг чистим під час їжі. У набір також входить миска-присоска, тарілка, ложка та виделка. Всі вони виготовлені з нетоксичних матеріалів, які не містять бісфенолу А. Пропонуємо до вашої уваги літню сукню для дівчинки. Дане дитяче літнє плаття призначене для особливих випадків, таких як день народження, весілля або святкування будь-якого іншого свята. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Пропонуємо до вашої уваги сукню для дівчаток. Дане дитяче літнє плаття призначене для особливих випадків, таких як день народження, весілля або святкування будь-якого іншого свята. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант.
Пропонуємо до вашої уваги ковдру для новонароджених. Це м'яка та зручна ковдра, яка ідеально підходить для сповивання новонароджених та немовлят. Виготовлена із суміші бамбука та бавовни, тому вона буде дихаючою та ніжною до шкіри дитини. Шість шарів тканини забезпечують тепло та комфорт, а також циркуляцію повітря для запобігання перегріву. Вона представлена у різноманітних милих та стильних принтах, що робить її чудовим подарунком для молодих батьків. Крім того, ковдру можна прати в пральній машині. Пропонуємо до вашої уваги дитячу мереживну сукню. Дане дитяче літнє плаття призначене для особливих випадків, таких як день народження, весілля або святкування будь-якого іншого свята. Виготовлено з високоякісної тканини, яка забезпечує комфорт вашій дитині. Дане плаття додасть гарний настрій вашій донечці та зробить її найкращою принцесою в світі. Воно доступне в різних розмірах для дівчаток різного віку, що дозволяє підібрати найбільш підходящий варіант. Сукня легко одягається завдяки зручній застібці. Пропонуємо до вашої уваги дитячі кросівки з підсвічуванням. Дані кросівки – це дитяче взуття, створене, щоб маленьким ніжкам було максимально комфортно. Взуття виготовлено з м'якої штучної шкіри та має шнурівку для надійної посадки. Вони підходять як для хлопчиків, так і для дівчаток. М'яка підошва забезпечує підтримку та амортизацію, що робить їх ідеальними для новонароджених та малюків віком до вісімнадцяти місяців. Кросівки доступні в різних розмірах, щоб забезпечити ідеальну посадку для кожної дитини. Пропонуємо до вашої уваги мереживний одяг для дівчаток. Даний мереживний одяг виготовлений з м'якої та дихаючої бавовни та дуже зручний в носінні. Він поставляється з капелюхом, щоб завершити повноцінний образ. Комбінезон ідеально підходить для осіннього та весняного сезону, та його можна носити на особливих подіях. Позаду комбінезон застібається на гудзики для зручного переодягання. Завдяки цьому наряду ваш малюк буде виглядати максимально стильно.